Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1130 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання відомо, що а плюс b дорівнює мінус одиниця, а а помножити на b дорівнює мінус 6. Знайдіть значення виразів. Отже, наша місія перетворити вираз так, щоб у нас були або а плюс b, або а помножити на b. Скажу, місія не така вже й легка. Почнемо з першого. А квадрат b плюс АБ квадрат. Ну що ж, можемо щось спільне винести за дужки. Беремо з найменшим показником степеня. А квадрат і А, значить у нас просто А, Б і Б квадрат просто Б. Так, що у нас залишиться? А квадрат поділити на А, це буде А, так? А Б на Б поділити, число поділене само на себе дорівнює одиниці. Тобто тут залишиться просто А. Ну і, звичайно, що в другому залишиться просто Б, так? Так, ну тут все начебто просто. Замість множення А помножити на Б підставляємо мінус 6, так? Помножити, а замість суми мінус 1. Мінус 1. Мінус на мінус дає плюс, і 6 помножити на 1 це буде 6. О, начебто нормально. Так, друге. А квадрат плюс Б квадрат. Угу. Ніяка формула скороченого множника тут не підходить, тому придеться створити самому. Як це зробити? Ми пам'ятаємо властивість, що ми можемо відняти або додати будь-яке число, але щоб у нас був баланс. Наприклад, якщо ми додамо 2аб, то нам треба і відняти 2аб, тому що, як кажуть, не візьмемо з потолка, так? <laughs> Щоб був баланс. При різниці дорівнює нулю, тому вираз не <clears throat> змінюється. Але я поставлю вам дужечки, щоб ви зрозуміли, що ми будемо робити. У нас формула скороченого множника, так? Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого і другого і плюс квадрат другого. Тобто це буде а плюс b, так, до квадрата. І в кінці мінус 2аб нікуди не ділося. Дорівнює, дорівнює. А замість а плюс b знову ж таки підставляємо мінус одиниця до квадрата, мінус 2 помножити, а замість добутка а помножити на b мінус 6. Мінус 6. Дорівнює. Мінус 1 у квадраті буде 1. Далі мінус на мінус дає плюс, і 2 помножити на 6 буде 12. Тобто 1 плюс 12 буде 13. Все, друге є. Переходимо до третього. Так. Ох, треба розкладати, так?
А мінус b до квадрата. Ну, давайте спробуємо, мабуть, спочатку розкласти, а далі вже побачимо, що від нас хочуть. Значить, у нас квадрат першого, тут просто чиста формула, те, що у вас на стенді висить, так? Мінус подвойний добуток АБ і плюс b квадрат. Так, ну, давайте так розбиратися. Міняємо місцями. У нас а квадрат плюс b квадрат, так? І мінус 2аб. Ну, добуток то у нас влаштовується. Але у нас а квадрат плюс b квадрат. Ну, дивимося на попередній, так? Отже, нам треба додати 2аб і відняти 2аб, так? <laughs> Щоб дотримуватися балансу. Так, дорівнює, дорівнює. І що в нас вийде? А квадрат плюс b квадрат, давайте так, і плюс 2аб. Це я взяла. Відразу вам кажу, це я сама приєднала. Але для того, щоб був баланс, мені треба ще відняти, щоб при різниці дорівнювало нулю, мінус 2аб. І згадаємо про ось це мінус 2аб. Про нього ніяк не треба забувати. Дорівнює. Значить, в дужках у нас формула скороченого множника. Дивимося на попереднє, все так робимо. А плюс b до квадрата, так? А мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, так? 2 плюс 2 буде 4, АБ. Дорівнює. Ну і тепер підставляємо. А плюс Б це у нас мінус одиниця до квадрата, мінус 4 помножити на мінус 6. Добре, дорівнює. Мінус 1 у квадраті це буде одиниця. Мінус на мінус дає плюс. 4 на 6 – 24. А разом 25. Так, третє розв'язали. Тепер переходимо до четвертого. Ох, формула кубів. Я впевнена, що ви її пам'ятаєте. Зараз треба мені трошечки місця. Починаємо. Четверте. Так, А куб плюс Б куб. Спочатку розбиваємо їх як куби, так, формулу скороченого множника. У перших дужках у нас буде А плюс Б, так? Ну, це чітко по формулі, знову ж таки, що у вас висить на стенді. Якщо у вас А і Б використовується. Далі квадрат першого мінус без подвоєного, просто АБ, так? І плюс Б квадрат. Є. Аналізуємо. Що я можу сказати? Лише дивимося на попередній, тому що А плюс Б нас влаштовує добре. Ми можемо спокійно його записати. А плюс Б.
Але в дужках, дивіться, я буду об'єднувати а квадрат плюс b квадрат. Я міняю місцями а квадрат плюс b квадрат. Так? Далі, мені потрібно 2аб, пам'ятаєте, як на попередніх. Далі нам треба відняти для балансу мінус 2аб, так? І у нас ще залишилось ось це, тобто ще мінус АБ. Отак. Ось це у нас формула скороченого множника. Поїхали. Ой, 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 ой. Дорівнює, дорівнює. А плюс Б помножити на А плюс Б до квадрату, так, формула скороченого множника, і мінус, тому що мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус тут одиничка, яку ми не бачимо. Тобто 2 плюс 1 це буде 3. А, Б, Господи, допоможи. Так, ну все, перетворили на все, що нам потрібно. Тепер можемо підставляти значення. Замість А плюс Б мінус 1. Окей. Добре, без проблем. Далі знову мінус 1, так? Тільки мінус 1 до квадрату. Так, замість А плюс Б. І мінус 3 помножити на мінус 6. Скільки відкрили, стільки закрили. Некрасиво вийшло зараз. Так, начебто все правильно. Зараз побачимо. Дорівнює. Так, давайте спочатку дію в дужках. Давайте просто мінус перед дужками поставимо. Так, мінус 1 це у квадраті це буде 1. Мінус на мінус дає плюс. Так, 3 на 6 це у нас буде скільки? 18. 18. То в результаті у нас вийшло мінус 19.